Доброго ранку, друзі! Компанія Fresh Auto вітає вас. Нарешті до нас почали заїжджати, друзі, ось ці Volkswagen Passat Alltrack. Як же ми за ними заскучали. Реально дуже круті автомобілі. Прям я не знаю, зараз якийсь їх дефіцит за кордоном чи що. Того, що курс євро доверху, ціни немає, щоб купити. Ну і заодно, ви знаєте, друзі, що е, якщо там немає ціни, то і для вас теж безсмислено привозити автомобіль, який вартує е, великі кошти, значить, тут. Отже, друзі, по цьому автомобілю, як завжди, це, ця автівка з Швеції, чисто дві тисячі сімнадцятого року, друзі, випуск у вас по техпаспорту буде з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, друзі. Це у нас Volkswagen Passat бі вісім, комплектація Alltrack. От, на повному приводі з автоматичною коробкою передач. І тут, друзі, хвилиночка, бо в сімнадцятому році вони мали, могли бути ці коробки передач ді кю двісті п'ятдесят і ді кю триста вісімдесят один. Як ми тут бачимо, друзі, зараз дев'яносто відсотків що тут коробка ді кю триста вісімдесят один семиступка мокра, але можливо бути шестиступка. Я зараз, друзі, уточню, якого він місяця у нас випущений, і вам скажу, друзі. Зараз заведемо, побачимо, яка тут коробка. Так, друзі, далі. По автомобілю. Автомобіль в Highline комплектації, дуже-дуже класна е, автівка. Е, друзі, е, бачите ви самі зразу, тут вже все видно, хто розбирається, що це за комплектація. Е, пригнаний цей автомобіль з Швеції. От, по кузову нюансів немає сто відсотків, тобто зараз прибором вам пробіжуся, якісь сліди використання є, а так все є добре. От, по кузову. І що саме головне, друзі, е, пробіг. Пробіг даного у нас автомобіля, е, друзі, по-моєму, сто, сто шістдесят чи сто шістдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Ага, от, ось бачите, сто шістдесят п'ять тисяч – це оригінальний пробіг, який підтверджується у нас офіційним дилером, як завжди, по базі Volkswagen, що ця автівка заїжджала, обслуговувалась, все робилося по регламенту в даного автомобіля, так що наразі ніяких моментів з цим автомобілем в нас немає. Зразу, друзі, беремо прилад, перевіряємо вам лакофарбове покриття, щоб ніяких моментів не було, щоб ви мали розуміння, що є все добре. Отже, по правій стороні, бачите, так, дев'яносто, шістдесят три, ще раз шістдесят п'ять, шістдесят три, друзі, сімдесят один, ще раз заднє праве дверка дев'яносто три, заднє праве крило сто три, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, шістдесят чотири, сімдесят два, по лівій стороні дев'яносто два, ще раз заднє ліве крило дев'яносто чотири, задня ліва дверка вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, передня ліва дверка шістдесят, ще раз передня ліва дверка сімдесят три, переднє ліве крило шістдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять і криша у нас шістдесят три. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. От, все із ним дуже добре. По зовнішньому стану, якщо взяти взагалом, друзі, ось мені по передній частині автомобіля мінімальні сліди використання є у вигляді дрібних сколиків. Критичних глибоких сколів, друзі, немає. Тобто, щоб робити лак і фарба до металу, що вже щось почало ржавіти і вам потрібно фарбувати, тут такого немає. Ось ви можете звернути увагу, що <clears throat> мінімальні, міні-, мінімальні сколики по автомобілю є, а так плюс-мінус все є доволі непогано. Так, а по решту автомобіля по кругу, ось у нас по правій стороні, бачите, що вм'ятин, подряпин у нас немає по автомобілю, все є, все є добре. Ось рівненька, гарна сторона. Бампера, друзі, не фарбувались, не знімались, вони стоять тут на місці, в заводс-, на заводських зазорах. Так, є, є, є. Ну і по лівій стороні ситуація в нас аналогічна. Бачите, все є чітко, гарно, ніяких дефектів немає, там чи вм'ятин, чи подряпин, все є добре, ніяких нюансів взагалі немає. Диски, друзі, на автомобілі у нас встановлені сімнадцятого розміру, це оригінальні диски, е, олтраковські. Резина двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Е, от, резина Continental літо. Реально літо, воно ось тут як нове. Реально, дуже класний ще протектор даного автомобіля. Так, є, є. По зовнішньому вигляду, друзі, надіюсь, ви зрозуміли. І що всередині? Посередині. Карта водія. Е, нічого моментів ніяких не бачу. Зразу звертаємо увагу на ру-, на ручки, того що це в їх є хвороби, вони тут тріскаються, оці ручки. Тут все добре, ви бачите, е, в даного автомобіля. Далі поріг, е, водія також хороший, ніде пластик нічого не подертий, лак з фарбою ось тут також є, ось там в, в нормальному стані, ось тут якісь пару дрібних, бачите, подряпинок є, а так все плюс-мінус добре. Так, до сидінь. До сидінь в мене ніяких питань немає. Видно, що сидіння експлуатувалось, десь щось автомобіль їздив, от, але на сто шістдесят тисяч, як на мене, хороші класні сидіння. По керму, кермо без потертостей та подряпин сто відсотків, ось також в гарному вигляді є кермо. Далі підлокітник ось так виглядає, ка пе пе. Ось так цей тунель. Ще одне сидіння переднього пасажира. Ну, як на мене, реально стан є цього автомобіля є хороший. Друзі, ось бачите, ну ніяких, ніяких критичних моментів там немає. Тобто ні потертостей, ні подряпин, нічого абсолютно. Ой, і тут теж у нас є плюсик. От. Так, ці, по цій карті ось так трошки такі потертості понизу є пластика, а так все плюс-мінус є добре. Так, далі ще цей поріг вам показую, в якому стані. У нас є сидіння заднє. Так, є, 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 є. Є. Так, далі по стелі. Дивимося на стелю, друзі. Стеля.
Непогано, до речі, непогано, але щось по багажному відділенню, друзі, трішки грузили. Йдемо подивимося, що там є по стелі. Побачу, якісь підтертості є у нас. Так, відкриваємо. Оп, відкриваємо. По пластику видно, що щось грузили, бачите, друзі, такий трішки пластик у нас підтертий. Але, друзі, це багаж, знову ж таки, багажне відділення, так що що з його хотіти? Воно використовується для того, щоб щось возити. Так, ну і по стелі туди, от такі пару-пару дрібних потертостей тут є. Так, все є в нормі. Е, компресор, клей, весь повністю комплект є, домкрат, ключ по автомобілю є. Ну і по е, правій стороні. Ось так виглядає права сторона. До речі, вже сонце виходить. Зараз пану буде вже відео вам знімати, але швиденько я вам вже вам покажу до кінця е, загальний стан цього автомобіля. Як на мене, є непоганий, не, друзі, не п'ятірка і не чотири з плюсом, зразу вам кажу, е, мабуть, тверда четвірка, того, що багажне відділення використовувалося. От, видно сліди експлуатації, там трошки на порогах є. От, е, так, до речі, цей поріг є нормальний. Бардачок, торпеда, тут зауважень нема. Тобто, я не знаю, ну перед цього автомобіля, друзі, набагато краще, як задня частина. Можливо, ззаду більше щось їздило людей, ну не знаю, але менше з тим, от що є, то є в даного автомобіля. Так, є. І що, друзі, саме головне, саме головне, це буде ціна питання і комплектація. Зараз зробимо запуск, друзі. Закриємо, щоб не піщав. Так, завели. Так, от блюшечки треба доляти буде в даного автомобіля. Е, бачите, працює все чітко, гарно, коректно, ніяких моментів у нас немає, ніяких помилок, все працює, все добре, робили комп'ютерну діагностику в даному автомобілі, так що все супер, що по ходовій, що по комп'ютерній діагностиці. Так, далі, по комплектації швиденько, друзі. Е, значить, комплектація, цифрова панелька приладів перед вами є, є. По асистентах, асистенти всі, які тільки можуть бути в Passat, є. Lane Assist, Side Assist, це у нас мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist є. Всі асистенти є. Адаптивний круїз-контроль також є присутній в даного автомобіля. Підігрів складання дзеркал є. Е, далі, друзі. Підігрів сидінь, підігрів керма є. Два ключа, пульт на Webasto в комплекті є. До речі, оригінальна Webasto, друзі. Старт-стоп кнопочка, вибір режиму їзди є. Е, далі, магнітолка Discovery, трьохзонний клімат-контроль, друзі, підігрів керма, е, очищувач повітря, оригінальна Webasto з функцією програмування є, друзі. Е, далі, камера заднього виду, парктроники, перед-зад також є в даного автомобіля. От, так що, що ще, що ще, друзі, шкіра, е, безключовий комфортний вхід також є. Так, бачите, кнопочка опускається, і ось тут безключовий комфортний вхід також є. Електрокришка багажника заднього, друзі, є. Е, оптика, оптика максимальна, фуледовська, е, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку є, друзі.
Е, як не знаю, як на мене повністю все є. Безключовий на всіх дверцятах, друзі. Е, електрокришка багажника, ще раз вам відкриваю. Є. Електрофаркоп, друзі, є в даному автомобілі. Ну, не знаю, все, що потрібно для, для е, такого класу автомобіля, все є, що навіть забагато, друзі. Так що е, все є. Android Auto, Apple CarPlay також є присутні, друзі. Отже, саме головне, друзі, це ціна питання. За чистий дві тисячі сімнадцятий рік автомобіля. От. І за оригінальний пробіг сто шістдесят дві тисячі, ціна питання буде на автомобіль двадцять чотири тисячі триста доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто хоче реально прикольний Alltrack в класному сірому кольорі, як завжди, розраховує такий бюджет, заїжджаємо до нас, собі подивитись, тест-драйв зробите, покатайтесь, вам вам розкажемо, покажемо, любі діагностики вам зробимо, от, і собі приймете рішення. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку, дзвоніть, пишіть, якщо що. Пока-пока.